Отримали нагороди і помолилися за українських захисників. Волонтери Кіровоградщини відзначають Міжнародний день волонтерів. Святкувати його щороку 5 грудня запропонувала Генеральна асамблея ООН у 1985 році. В Україні волонтерство особливого значення набуло за останні 3 роки з початком війни на Сході. Активісти з усієї Кіровоградщини зібрались у книгозбірні Чижевського. Тут майже півсотні добровольців, які безкорисливо допомагають воїнам в зоні АТО. Їх нагородили грамотами і подяками обласної адміністрації, міської та обласної рад. Єпископ Марк разом з присутніми помолилися за здоров'я бійців та волонтерів України.
Дозвольте побажати вам, дякуючи за вашу роботу, дякуючи за вашу діяльність, побажати життєвої наснаги, оптимізму, впевненості і віри в майбутнє. І нехай те добро, яке ви робите іншим людям, повернеться до вас сторицею.
Волонтер – это уже называется болезнь. От нее уже не излечишься. От этого мы уже не уйдем. Будем сколько можно, сколько ребята наши будут там, столько будем помогать.